Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Тисячі українців ризикують з 1 листопада, з наступного місяця, втратити статус інвалідності, відповідно, пенсійні виплати, які з ним пов'язані. І їм терміново слід пройти повторний медичний огляд, інакше виплати будуть заморожені, а відповідно це стане дуже і дуже неприємним сюрпризом. Про це повідомили безпосередньо у Міністерстві охорони здоров'я. Зараз надам деталі, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 99 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і дуже приємно. Як всі ми знаємо, в Україні запроваджено нову систему повсякденного оцінювання функціонування особи. Що це означає? А що по-новому тепер підходи? Вже замість МСЕКів у нас є експертні команди, відповідно, вони перевіряють тих, хто претендує на отримання статусу інвалідності. І взагалі, в цілому, у нас така тенденція для того, щоб зробити все можливе для того, щоб люди максимально поверталися до роботи, відповідно, не розраховували на пенсійні виплати, пов'язані із інвалідністю. Про це прямо повідомили у Кабміні, тому що наголошують на необхідності реабілітації. Відповідно, знаєте, це все гарно лунає, це ці всі фрази, ці всі заяви, це все дуже гарно звучить, але по факту грошей в державі не вистачає, відповідно, більшість людей мають бути максимально залучені до трудового процесу, відповідно, в економіку, робити внески, сплачувати податки, бути зайнятими. І ось саме по інвалідності, ось тим вразливим категоріям залишать виплати лише дійсно тим, хто підтвердить цей статус, тому що дійсно має серйозні проблеми зі здоров'ям і, головне, не лише має, а може це довести. Тож, хто ризикує з наступного місяця втратити ту невелику, але життєво необхідну фінансову підтримку від держави? Окремі категорії людей мають обов'язково пройти оцінювання повсякденного функціонування, повідомили на сайті МОЗ. Це стосується тих, кому статус інвалідності було надано до впровадження нової системи, і тих, хто з поважних причин не пройшов повторного огляду у встановлений строк, керуючись відповідною нормою у законодавстві. Що ж це означає на практиці? Чоловіки, військовозобов'язані віком з 25 до 60 років, які мають, увага, другу або третю групу інвалідності, та які мали пройти повторний медичний огляд у 22-24 роках, тобто з початку повномасштабної війни, Але з різних обставин його не пройшли, проходять оцінювання з 1 квітня до 1 листопада цього року. Відповідно, залишилися лічені дні, щоб подати відповідну заяву. Кому не потрібно проходити повторне оцінювання? Людям, яким інвалідність була встановлена пізніше, тобто з 25-го року, і строк її перегляду ще не настав. Тобто, якщо вам інвалідність встановили у 25-му році, зараз у нас же нова система, не потрібно повторно бігти, звичайно, оформлювати знову цей статус, знову подавати документи, відповідно, знову проходити медичний огляд. Та має необхідності у повторному оцінюванні для громадян України, які мають безстрокову інвалідність, тобто яка встановлена на весь період життя, вам не потрібно повторно підтверджувати цей статус. Зокрема, звичайно, це стосується громадян, які мають інвалідність саме першої групи. Не вимагають проходити повторний огляд для встановлення, для підтвердження групи інвалідності українцям з важкими порушеннями функцій організму. Тобто, якщо вони не мають кінцівки, не мають якогось органу, не чують або не бачать, мають онкологічне чи психічне захворювання. Також не потрібно проходити повторний огляд військовослужбовцям, тому що щодо них діють окремі підходи. Також не проходять повторне оцінювання функцій організму українці, які проживають на територіях, де йдуть активні бойові дії, або в тих регіонах, які є тимчасово окупованими. Тож, як же підтвердити свій статус інвалідності, як пройти ось це повторне оцінювання? Взагалі, ця вся процедура проходить за наступним алгоритмом. Спочатку потрібно отримати відповідне направлення від вашого лікаря, від сімейного терапевта або спеціаліста, який веде основне захворювання. Лікар формує електронне направлення в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто, як звичайно, ми приходимо до сімейного лікаря, нам видають електронне направлення, відповідно, ми з ним йдемо до профільного спеціаліста в інший заклад. Оцінювання, зазначають в уряді, проводиться експертною командою практикуючих лікарів у визначеному закладі охорони здоров'я. Людина може самостійно обрати лікарню зі списку доступних. Тобто ось таке послаблення, нарешті можна проходити огляд там, де ви вважаєте за потрібне. І всі рішення фіксуються в електронній системі. Наголошують, закликають українців, яким потрібно терміново пройти ось це оцінювання, не зволікати з підготовкою, звернутися до лікаря, щоб дізнатися, чи проходити вам потрібно вже це оцінювання, чи ні. Перевірити, чи настав строк вашого повторного огляду, і не відкладати, тому що Зараз підкреслюють неодноразово, що з 1 листопада вріжуть виплати. Відповідно, тим, знаєте, люди очікують навпаки підвищення якоїсь пенсійної реформи, про яку ми так багато чули, але фактично скоріше заберуть, ніж додадуть, хоч якусь копійку. Це ми знаємо добре, тому що на практиці, ось знаєте, в теорії це все так гарно, дуже так пафосно звучить, як в нас покращиться життя, а на практиці, от в реальному справді світі, скоріше заберуть, відберуть останнє в людей, ніж додадуть хоч щось, хоч одну гривню. Це як все гарно звучить. Метою проведення оцінки є продовження або підтвердження статусу людей з інвалідністю, з яким пов'язана виплата пенсії. Крім того, йдеться про створення індивідуальної програми реабілітації. Тобто максимально будуть робити все, щоб людина поверталася на роботу, як я вже сказала це раніше. Тобто, і навіть в особистому спілкуванні з лікарями ось так і кажуть, що зараз ніби мало бути легше отримати ту інвалідність, але на практиці це не так, тому що максимально будуть оцінювати всі складові вашого стану. І відповідно, якщо в лікарів буде така загальна думка, якщо вони прийдуть до такого висновку, що можна реабілітувати людину, що може вона працювати, тобто після певного лікування, то її будуть направляти відповідно на ось це, на ось цю реабілітацію, на проходження, на лікування для того, щоб вона повернулася на роботу, щоб вона не просто знаходилася, скажімо так, вдома і не працювала, отримувала просто якісь виплати від держави. А виплати, як ми знаємо, навіть для людей з інвалідністю першої групи є дуже і дуже низькими. Обіцяють перегляд, обіцяють підвищення прожиткового мінімуму з наступного року, якісь гори золоті, але фактично поки що це на рівні розмов. І з наступного року тільки відомо про те, що прожитковий мінімум в принципі має зникнути як показник, і з наступного року буде запроваджено саме базову соціальну допомогу, ось таку одну величину, від якої будуть відштовхуватися інші виплати соціальні, і базовий цей розмір буде 4,5 тисячі гривень. Якби з наступного року, з 26-го, зробили так, щоб люди з інвалідністю отримали хоча б ці 4,5 тисячі гривень, це вже було б краще, ніж нинішні 2-3 тисячі гривень. Відповідно, продовжую слідкувати за цією ситуацією, але поки що виплат не підвищують. А ось забрати, наголошую на цьому, з наступного місяця можуть. Тому слідкуйте за своєю ситуацією, щоб не втратити навіть ті невеликі кошти, ті суми, які передбачені законодавством, на які ви дійсно маєте право. Але в нашій державі треба ще дуже постаратися довести, що ви дійсно маєте цей статус, що у вас дійсно серйозні проблеми із здоров'ям, і ви дійсно не можете працювати.
Нагадаю, що до 1 листопада терміново слід пройти ідентифікацію українцям, які отримують соціальні виплати. Не всім, а лише тим, які проживають на території активних бойових дій, на території окупованих в регіонах, які проживають, тим, які виїхали звідти, тобто стали переселенцями. Але детально я про це розповідала в одному з своїх минулих випусків. Відповідно, я залишу посилання на цей ролик, там детально все роз'яснено і, зокрема, вказала способами, якими можна пройти ось цю ідентифікацію, тобто все покроково, як зробити, наприклад, якщо у віддаленому режимі, як сформувати свій електронний підпис, як це зробити в режимі онлайн, якщо ви не можете фізично відвідати пенсійний фонд, що, звичайно, є найкращим способом, але якщо такої можливості немає, то виключно у віддаленому режимі. Тому залишаю в описі під цим роликом всі корисні посилання, обов'язково переходьте і знайомтесь, там завжди багато корисної інформації для моїх підписників. А я продовжую слідкувати за всіма нововведеннями у нашому з вами українському житті. І якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, найцікавіших саме українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.